У Молдові закінч... закінчили підрахунок голосів на виборах президента і, відповідно до результатів, перемогу у другому турі здобула чинна глава держави Майя Санду. За неї віддали свої голоси більше ніж п'ятдесят п'ять відсотків мешканців країни. А от за її суперника, висуванця проросійської партії соціалістів Олександра Стоян... Стояногло, проголосувало сорок чотири відсотки молдован. З нами на зв'язку Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і голова комітету у закордонних справах в парламенті восьмого скликання. Пані Ганно, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, всім, хто нас дивиться, і вам також, Ірино, вітання.
Дякую. Е, вже аналітики встигли охрестити перемогу Санду як ляпас Росії. Як ви особисто і як експертка розцінюєте цю перемогу?
Ну, насправді, я дуже тішуся, тому що знаю Майю Санду особисто. Ось, ще коли вона була міністеркою, потім як вон, вона йшла в парламент Молдови, як вона програла одного разу вибори. Ось, тому можу, скажімо, бачити її шлях як людини, яка для Молдови, зважаючи на російські впливи, ось робить дуже багато. І тому, насправді, для України це так само надзвичайно важливо, зважаючи на те, що відбувається в Грузії, то для нас перемога Санду, перемога демократичних сил, які подалі від Москви трималися і тримають державу, це вкрай важливо, тому що ми ще в парламенті восьмого скликання створювали міжпарламентську асамблею Україна, Грузія, Молдова, де Україна бачила себе як такий регіональний лідер, але в нас були спільні виклики. Це питання деокупації територій, протидію якраз російському агресору, питання Придністров'я. В Україні на той час це було питання якраз окупації Криму, Донецької, Луганської областей. Ось зараз це вже Росія чинить геноцид, також Грузії. Тому дуже важливо, що надалі, зважаючи на наші спільні зусилля на шляху до членства в Є С, вкрай важливо, що в Молдові продовжить служіння президентка Майя Санду. Треба пильнувати наступний рік, тому що в двадцять п'ятому будуть вибори до парламенту. І я думаю, що якраз проросійські сили будуть докладати надзусиль для того, щоб мати певний реванш, ось, і збалансувати.
Угу. Ну, от про парламентські вибори ще зараз поговоримо, але повертаючись до перемоги Санду, е, коли наші аналітики називають це ляпасом Росії, то в Росії теж не забарилися з оцінками і вже встигли назвати Санду президенткою діаспори. Чому? Тому що діаспора дуже активізувалася на цих виборах президентських і підсилила, так би мовити, перемогу чинної глави держави. Тобто російський сценарій на молдован за кордоном, за межами Молдови не спрацював, правильно ми розуміємо?
Власне, але нам треба зробити висновки з цих виборів, тому що коли всередині Молдови, де відбувся відтік прогресивної частини суспільства, і ті люди, які опинилися за межами держави Молдови, вони підтримали якраз Майю Санду. І тут дуже важливо розуміти, як може виглядати, можуть виглядати вибори в Україні після завершення війни. Я дуже вірю перемогою України. І ті фактори, які Придністров'я, Гагаузія, мільярдер проросійський, тиск Кремля, тобто ті, як вони там довозили виборців в, в різних пострадянських там державах, намагаючись теж вплинути на результати в закордонних виборчих округах. Тобто нам треба теж подивитися, які технології були задіяні, тому що, очевидно, хотіли, розуміючи, які внутрішня ситуація, але не дозволити, зокрема, і через е, діаспору вплинути. Я думаю, що команда Майї Санду зробить так само висновки, але деякі рішення їм треба пришвидшувати, тому що коли Україна забороняла ВКонтакті, Однокласники, російські телеканали, проводила декомунізацію, Молдова, як то кажуть, фоловила, продов... ну, дивилася, що ми, і е, продовжувала. Але питання очищення п'ятої колони, що для України досі залишається актуальним, так само і для Молдови, зважаючи на те, що ця гідра, вона багатоголова, ось вона інфільтрована в різні інституції, парламенти і так далі, і вони будуть намагатися відігратися на парламентських виборах, і це треба чітко розуміти, зокрема в ті проблемні питання, які є в суспільстві, і їхні негативні руйнівні впливи на проєвропейський демократичний курс Молдови треба враховувати.
Угу. Ну і от, власне, повертаючись до парламентських виборів, які відбудуться в двадцять п'ятому році. Для Молдови, як і для України, парламентські вибори є дуже важливими, оскільки це а, парламент. Ем, і ем, ми розуміємо, що Санду уже заявила після перемоги на президентських виборах, що їй доведеться шукати компроміс навіть із цими проросійськими партіями, які висували, скажімо, Стояногло на президентських виборах. Так от тут найбільше питання і найбільша загроза. Чи не ризикуємо ми тим, що Майї Санду доведеться йти на певні компроміси, які будуть негативно відбиватися на українсько-молдовських стосунках?
Ну, насправді, поки що важко спрогнозувати, от, але е, зараз е, дуже важливо, я сьогодні, вітаючи Майю Санду, написала, що е, вітаємо і дякуємо за підтримку саме бачення української перемоги. Тому що якраз нам треба дочекатися результатів виборів в США, ось, які є також для нас важливими з точки зору майбутньої і фінансової підтримки України, і озброєнь, військової, ось, ну і на рівні різних міжнародних коаліцій, Рамштайну і в різних інших форматах. Але, очевидно, питання ем, активіз... активізації Молдови для того, щоб ми чуємо, що говорить зараз Шольц, ось, який не бачить можливостей для запрошення України в НАТО, так само, як і можливостей надати Україні Тауруси. Я знаю, що коли Шольц був в Молдові, Майя Санду дуже жорстко відстоювала, і йому навіть було неприємно це чути, от відстоювала те, що потрібно допомогти Україні саме перемогти. І тому для України перемога Санду важлива з точки зору подальшої адвокації саме перемоги, плану перемоги, вироблення стратегії перемоги, яка мала би вже давно бути в наших стратегічних партнерів на рівні країн-членів НАТО, Є С, ну або коаліції рішучих, відважних, вільних, про яку ми говоримо як, скажімо, такий своєрідний план Б на випадок, якщо не буде запрошення в НАТО, от чи буде зниження допомоги, підтримки С Ш А, має бути сформована ця коаліція держав, які е, будуть націлені на збільшення виробництва озброєнь, передачу технологій Україні, надсилання військ е, з гуманітарною місією, ну і далі, в залежності від розвитку сценарію, е, буде видно.
Якщо звузити питання і стосунків України і Молдови з глобального сектору до більш локального, я маю на увазі стосунки Україна-Молдова. У нас є багато спільних точок дотику, скажімо, ви вже згадали про протидію російській гідрі, яка, ну, свої щупальця пускає і тут, і там. То на чому, на яких точках дотику ми ще маємо будувати свої майбутні стосунки, принаймні на найближчі чотири-п'ять років у, між, між нами і між молдованами?
Ну, дивіться, насправді Україна і Молдова, і Грузія, якщо говорити раніше з країн Східного партнерства, ми перші, хто отримали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, далі безвіз з Європейським Союзом, далі угоду про е, вільну торгівлю, статус кандидата, тепер рухаємося до членства. Тобто це важливо. Я дуже сподіваюся, що Молдова також перегляне і будуть сигнали на перспективу щодо євроатлантичної, не лише європейської інтеграції, щодо членства в НАТО, бо це надзвичайно також з безпекових міркувань важливо. От, питання деокупації територій, питання санкційної політики проти агресора, воно важливо, енергетики, тому що ми зараз готуємося до зими, і ми згадуємо дуже добре, що Україна підписала разом з Молдовою угоду про І Н Ц І, приєднання до європейської континентальної електромережі, відійшовши від російської чи радянської залежності. І це так само важливо для нас, тому що в момент, там, якщо Росія буде продовжувати масовані ракетні обстріли, ми беремо частину електроенергії з країн Європейського Союзу завдяки цій співпраці. Тому питання енергетичної безпеки теж сюди треба додати. От, ну і, ви знаєте, перемога України – це перспективи повернення, звільнення Придністров'я. І я б це розглядала в комплексі. Ось, і тому саме якраз, ну і питання двосторонні на рівні співпраці громад, наших транскордонного співробітництва, економічні, які важливі. Є питання в нас там деякі нюанси екологічні, ось щодо використання води, от транскордонні, які завжди були чутливими питаннями, але тим не менше дуже багато українців після повномасштабного вторгнення саме через Кишинів здійснює. Хтось залишився там, от і знайшов помешкання, роботу, хтось використовував як транзит для інших держав. Тому добросусідська політика, вона важлива. Я бачу, що новий міністр закордонних справ Сибіга, він якраз і наголошував на тому, що нам важливо не тільки трансатлантичні відносини, але й з сусідами. І тому мої візити Молдова, Румунія, Словаччина, Угорщина, Польща – це про добросусідську політику.
Ну, будемо запасатися, як то кажуть, терпінням, дочекаємося, вже від завтра стартує голосування у Сполучених Штатах. Побачимо, які результати принесуть вибори президента США для взаємин України з Сполученими Штатами і у глобальному вимірі також. В принципі, результатами президентських виборів у Молдові можемо залишатися задоволеними, бо Майя Санду має проукраїнські погляди, і будемо сподіватися, що вони такими і залишаться навіть під час парламентських виборів у цій країні. Дякую за те, що знайшли можливість доєднатися і обговорити усі питання актуальні, пов'язані із президентськими виборами у Молдові. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС і голова комітету із закордонних справ у парламенті України восьмого скликання.